На війні загинув закарпатець Сергій Митропольський. Це сталося на Запорізькому напрямку восьмого березня цього року. На Закарпатті попрощалися із військовим Богданом Янчиком. дев'ятого березня цього року мама Богдана Янчика впізнала свого померлого сина в Києві. До того військовий вважався безвісти зниклим. Жінка травмувалася внаслідок пожежі у власному будинку сьогодні в селі Мала Копаня Берегівського району. Власницю оселі медики госпіталізували до лікарні. Закарпатця, підозрюваного у переправленні чоловіків за кордон, затримали співробітники Чопського прикордонного загону. Це сталося у Виноградівському районі. Вісім чоловіків намагалися перетнути кордони з Угорщиною та Румунією. Події сталися у пунктах пропуску Вилок, Лужанка та Дюла. Понад шістдесят заявок про зарахування дітей до першого класу подали батьки в Ужгородську школу номер двадцять впродовж тринадцяти днів. Документи почали приймати першого березня. До цієї школи заявки подали й вимушені переселенці. На війні загинув закарпатець Сергій Митропольський. Про це повідомив на сторінці у Фейсбук батько померлого Ігор Митропольський. Чоловік написав, цитую, «Там, де сніг, останні фото. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році ніколи б не подумав. Поганий батько, не уберіг». Кінець цитати. Про померлого написала і закарпатка Катерина Парасоляк на своїй сторінці у Фейсбук. Цитую, «Сергій Митропольський – мій перший менеджер на Джейбл Ужгород. Я дуже любила його, він був таким близьким по душі, завжди веселий, завжди з жартами, завжди на ти. Він був найкращим моїм керівником». Кінець цитати. Сергій загинув на Запорізькому напрямку восьмого березня цього року. Вічна пам'ять і слава герою. На Закарпатті попрощалися із військовим Богданом Янчиком. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Дубриненсько-Малоберезнянської громади. Там написали, що прощання було в селі Дубриничі Ужгородського району. Тіло захисника жителі громади зустрічали на колінах з квітами, лампадками та прапорами. Військового відвезли до рідного дому, а звідти до храму, де відбувався чин похорону. Поховали захисника на цвинтарі в селі Дубриничі. дев'ятого березня цього року мама Богдана Янчика впізнала свого померлого сина в Києві. До того військовий вважався зниклим безвісти. Вічна пам'ять і слава герою. Жінка травмувалася внаслідок пожежі у власному будинку сьогодні в селі Мала Копаня Берегівського району. Про це повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що пожежу в будинку помітили двоє чоловіків. Один з них зайшов в оселю та знайшов там сімдесятивосьмирічну власницю, яку виніс на вулицю. Інший чоловік у цей час зателефонував рятувальникам. Працівники Де Ес Ен Ес за півгодини повністю ліквідували загорання. Вогонь знищив покрівлю і дерев'яне перекриття будинку, а також частину домашнього майна. Власницю оселі медики госпіталізували до лікарні з отруєнням продуктами горіння та опіками тулуба. Закарпаття, підозрюваного у переправленні чоловіків за кордон, затримали співробітники Чопського прикордонного загону. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця відомства Олена Трачук. За її словами, чоловіка затримали у Виноградівському районі.
Днями у Виноградівському районі Закарпатської області оперативники Чопського прикордонного загону викрили на гарячому закарпатця, який за грошові кошти мав організувати незаконне переправлення до Угорщини двох громадян України призовного віку. Така послуга мала вартувати Клієнтам усього дев'ять тисяч євро. Заходи проводили за повідомленням оперативників Чопського загону у рамках кримінального провадження незаконне переправлення осіб через державний кордон, а також у взаємодії з прикордонниками Мукачівського загону, співробітниками міграційної поліції, слідчими Нацполіції та за процесуального керівництва Закарпатської спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері Західного регіону. Прикордонники зупинили групу поблизу держрубежу, коли ті рухалися разом з переправником в бік кордону. Вони вийшли з автомобіля, яким їх доправили у прикордоння, та на той момент рухалися пішки. Обидва затримані виявилися жителями Запоріжжя, обом було по двадцять років. Водночас у помешканні фігуранта злочину провели санкціонований обшук, за результатом якого вилучили грошові кошти у розмірі шість тисяч євро, три транспортні засоби та мобільні телефони, за допомогою яких вчинювався злочин. Переправника помістили в ізолятор тимчасового тримання Нацполіції до обрання запобіжного заходу. Йому вже оголошено про підозру у скоєнні правопорушення. Також на даний момент вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі сто сім тисяч гривень.
Вісім чоловіків намагалися перетнути кордони з Угорщиною та Румунією минулої доби. Про це сьогодні розповіла речниця Мукачівського загону Леся Федорова. За її словами, події сталися у пунктах пропуску Вилок, Лужанка та Дюла.
Усі затримані є чоловіками призовного віку, яким під час дії воєнного стану обмежений виїзд за кордон. Семеро чоловіків намагались поза пунктами пропуску потрапити в Угорщину. На заваді зловмисникам стали прикордонні наряди відділу Вилок, які затримали п'ятьох порушників кордону, ще двох затримав наряд відділу Лужанка, одного правопорушника кордону затримали військовослужбовці відділення Дюла на кордоні з Румунією. За спроби незаконного перетинання державного кордону України на затриманих складено протоколи справи скеровано до суду, де невдовзі буде надано правову оцінку діям військовозобов'язаних чоловіків.
Це сім'я Ірини та Романа Сов'яків. Їхні діти, Денис та Богдан, цього року будуть йти до першого класу. Для цього зробили синам щеплення.
Хто там в тебе, братик чи сестричка? А ну скажи мені, будь ласка. Братик, а як братика твого звати? Що вже зробили? Ти молодець. Ну то трошечки.
Нам попередньо треба було отримати медичні довідки в лікаря. Це обов'язково загальний огляд, от, і довідка про щеплення. Тобто перед цим ми сходили, зробили щеплення, які мають зробитися у шість років. Ми зробили ка пе ка трошки раніше, останнє ми робили а ка де пе. А, і вже з оцими отриманими довідками ми прийшли в школу.
Обов'язковим документом для зарахування дитини до першого класу є оригінал або копія медичної довідки. Про це сказала лікарка-педіатриня Тетяна Менджул.
В школу нам потрібно дві довідки. Це довідка нуль вісімдесят шість, яка буде нам показувати, як справляється сердечко з фізичним навантаженням. Так проводиться так звана проба Руф'є.
Це ми виконуємо цей тест, вимірюємо пульс, частоту серцевих скорочень до навантаження, після присідань, під час присідань і через п'ять хвилин після. Хлопчики справилися на відмінно, в них хороше фізичне навантаження сердечко переносить і вони будуть вноситися до основної групи фізкультури.
Батьки Дениса та Богдана вирішили подати заяви до першого класу в Ужгородську школу номер двадцять.
Загальний пакет документів не є дуже великим, тобто основне – це свідоцтво про народження, оці дві медичні довідки і довідка про місце проживання, яка підтверджує, що ми, власне, маємо першочергове право на зарахування до цієї школи. Написали заяви на прийом дітей до школи, подали їх і будемо вже чекати, коли нам зателефонують.
Директор школи номер двадцять Мар'ян Комарницький каже, у першу чергу зарахують до першого класу тих дітей, котрі живуть на закріпленій за закладом території.
Згідно розпорядження міського голови є закріплені території згідно закону України про освіту, які вулиці входять до всіх шкіл міста Ужгорода. Необхідно батькам, які або особи, які відповідно замінюють дану особу, повинні предоставити документи. Перш за все, документ, який засвідчує їхнє право проживання на тій чи іншій на тій території, яка закріплена школа.
За словами Мар'яна Комарницького, до їхньої школи наразі подали понад шістдесят заяв. Документи подали й вимушені переселенці.
Основним документом, перш за все, це є їхня довідка внутрішньо переміщеної особи про місце знаходження. Якщо немає свідоцтв про народження дитини, ми однозначно приймаємо відповідно по заяві документи. Ну, поки що в нас такого не було. Є вже заяви батьків внутрішньо переміщених осіб, які проживають на нашій території, закріплені за школою. Але тоді повідомляємо у справах неповнолітніх про те управління, що є така дитина, щоб посприяти, допомогти в оформленні тих документів.
Заяви про зарахування дітей до першого класу в школах почали приймати з першого березня, розповіла заступниця начальниці управління освіти Ужгородської міськради Марина Поківська.
Прийом документів буде відбуватися до тридцять першого травня включно, і тільки після тридцять першого травня буде здійснюватись зарахування у перші класи. І в першу чергу зараховуються діти, які проживають на території обслуговування закладу. Також переваги мають ще рідні сестри і брати тих дітей, які вже здобувають освіту в цьому закладі, діти працівників цього закладу, а також вихованці дошкільного підрозділу, якщо таке є у закладі. А вже на вільні місця зараховуються пізніше, після п'ятнадцятого червня, ті діти, батьки яких подали документи у заклад освіти для зарахування в перший клас.
За словами Марини Поківської, в Ужгороді планують відкрити п'ятдесят вісім перших класів, які розраховані на тисячу сімсот п'ятдесят учнів. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.